Ви шахраї. Саме таке повідомлення ми сьогодні отримали в Директ. Наша клієнтка написала: "Замовляла у вас парфуми на сайті, сьогодні отримала посилку, і це просто жах. Підробка ще й дешева, жахливий запах спирту". У нас сервіс розпиву нішевої та люксової парфумерії. У нас можна купити лише оригінал, і для нас це питання принципове. Ми не займаємося підробками. Та парфумерія – це особливий товар. Тряска, зміна температур, яка відбувається під час транспортування, негативно впливає на аромат. Після відправки ми завжди вказуємо клієнтам номер ТТН та рекомендації щодо зберігання і тестування парфумів. Парфум має постояти після дороги щонайменше 5 годин, а деякі аромати слід тестувати лише за 1-2 дні після того, як ви їх отримали з пошти. Лише тоді парфум відкривається на повну силу і звучить саме так, як він має звучати. А спирт є абсолютно у всіх ароматах, що нішевих, що люксових, і саме спирт відчувається.